Ти знаєш, як паровозик, який зміг, ти людина, яка потрапила у світ ось цією топ-модою. В мене тут записано Prada, Saint Laurent, Fashion Week, всі, які тільки можливо і неможливо. Як тобі це вдалося? Це, напевно, навіть маленька дівчинка в мені зараз питає.
Ну, глобально, як мені це вдалося, я багато працювала, але ну точно чому я це зробила, я вам не скажу нікому, тому що це, от як я сказала, не залежить лише від мене, від того, що я б там дуже це хотіла, цього б не сталося. Просто я вчасно підстриглася, вчасно хтось на мене подивився з кастинг-директорів, і я їм сподобалась. Потім я прийшла на кастинг, там був Раф Сімонс, і я йому якось сподобалась, чомусь він так вирішив. І тобто, ну я ж не можу сказати, чому він так вирішив, він мені про це не розказував. І тому це просто сукупність факторів, але ну, те, що я працювала, це зрозуміло, воно мені допомогло. Але це тільки те, що я могла зробити. Все інше робили інші люди, які за це відповідають, і в якомусь сенсі мені пощастило, як і, в принципі, моделям, які роблять дуже класні шоу, покази, це все, їм пощастило, тому що ну, гарних дівчат в моделінгу всі гарні. На вулиці всі гарні, усюди всі гарні, але ну, з 1000 дівчат там 30 будуть робити топові покази. І це не залежить від того, що ця дівчинка погана, а ця хороша. Просто хтось так вирішив.